Доброго дня, шановні! Вчора я вирішила зробити такі пампушечки з начинкою. Бачите, ось я показую. І в мене виникла нова ідея. Та не ідея, але то, що я напередодні розрізала гарбуз. Бачите? Ось він. І він такий смачний, добрий. І я, коли робила ці пиріжки, я залишила вчора тіста трохи, ну, половина десь, для того, щоб зробити пиріжки з гарбузом. А ще якось я дивилася, одна жіночка, я не знаю, чи вона з Болгарії, чи з Молдавії, чи осетинка. Я не буду вказувати точно, бо це мені просто запам'яталась начинка. Значить, вона брала, розкачувала тоненько тісто, а начинку робила, отак різала гарбуз, бачите, як я кубиками. Потім отак цибулю, скільки цибулі, стільки гарбуза. Потім ось я зразу буду і приправляти, і казати вам. Ось паприки трошки. Ось, трошки, так, паприка, це у нас куркума, чорний перчик, сіль. Оце у мене кумін. Ось він так виглядає, продають. І ще трошечки італіянських трав добавити. Вона це все змішала. А, і ще заправила трошечки extra olive oil, олійкою. Перемішала оце все. І розточила тісто тоненько. І оцю начинку, яку вона трошечки потримала, аби вона дала сік, виставила на це тісто. Згорнула його рулетиком і поставила варити на пар, на пару варила, ну, хвилин 40. Ну, звичайно, мене це дуже зацікавило, бо я гарбуз люблю дуже, але ж нічого не вмію з нього готувати, крім каші і запечений у духовці. Люблю приправити і такими скибочками до курки там чи до м'яса взагалі. І мені захотілося попробувати отакі зробити пиріжки, от як я робила на олійки, все є, як кажуть, під руками. Ну, а зараз, а щоб оця начинка, вони ж пиріжки скільки печуться в олійчику, там же, бачите, начиночка йде, а тіста трошки, вони швиденько, раз-раз і повернули, а це буде сире. Тому я оце зараз приготую оцю начиночку, дам хвилин 10-15, протушу легесенько на вогні, ну, протушу, щоб вона була май м'якенька, і попробую начинити отакі пампушки. Ну, витримає телефон, то покажу, а ні, то іншим відео. Значить, до зустрічі!
Шановні друзі, роблю оце зараз піджарочку оцю. Ну, гарбуз, цибулька, оце все приправи положила туди. Ви знаєте, запахи. Це нічого не сказати. Так смачно пахне, оце поки воно тут підходить ця начиночка, а я тут формую собі уже. Але я думаю, що це тісто треба трошки розтачувати, бо ця начинка не тримається купки, як капуста, чи там це, щоб розплескувати. А буду робити, як пиріжки защипувати. Ну, далі покажу. Шановні друзі, бачите, як іде процес. Стужу начинку, начинка готова. І зразу трошечки, от бачите, яка в нас погода. Гарно сьогодні, небо синє-синє, морозить. Було зранку вроді би 8 градусів, а передавали 13 буде. Ну і підемо далі до нашого столу. Шановні друзі, все добре було би, але заліпити такий, бо начинка не тримається. То я вийшла з положення, дві варанички роблю, на одну ложу, іншу закриваю і заліплюю. Ну, треба трошечки, ось уже поставила, положила сюди. Бачите, то, що я боялась, десь не щільненько приліплено, то воно може стріляти. Бо начинки багато, вона соковита така. Бачите? Ну, я думаю, буде смачно. Ось, бачите, ну, це вже не так швидко, як з начинкою, яка тримається купи. Бо ця начинка, бачите, вона не тримається, ось, не тримається купи, то вона доторкнувся і воно впало. То буду отак двома вараничками. Ну, далі буде ще. Ну, і що ви думаєте, до якого висновку я прийшла? І що то в мене получилось? Та получились чебуреки, бо так же ліпити пиріжки неможливо, тому що начинка жирна така. Ну, вона не жирна, вона соковита, бачите? Ось. І не можна ліпити, я так подивилась, що собі голову морочити. Оце взяла дві частинки. Ой, щось тут літає. Ось, і чебуреки будуть. Ось вони підуть. Так що подивимося кінець. Ну що, шановні друзі, можу зробити такий висновок. Я чебуреки не пекла. Ну, може, один раз чи два в житті. То все любить син, дочка, вони цим займаються. Але я прийшла до висновку, що це в мене получились чебуреки.
Але чебуреки роблять із звичайного тіста, заварного. Подивіться, які вони гарні, заварне тісто. Воно інакше ліпиться, інакше смажиться, напевно. Ось у мене вийшло так. Бачите, виглядає апетитно, смачно, начинка дуже смачна. Продовжую в своєму дусі, продовжую ліпити, ще є трошки тіста. І доліплю я їх як чебуреки, чи як пиріжки вже будуть, бо це дрожжеве тісто. Так що, ну, маємо те, що маємо, і смачно. Бувайте здорові, пробуйте, це навчання. Що ми будемо зимою робити? Та вчитися чогось новому, пізнавати щось нове, зайняти себе чимось, приємне зробити для сім'ї, смачно поїсти. Так що нагулюємо жир. Бувайте здорові!